Юні футболісти, школяри та студенти навчальних закладів Вільногірська щойно завершили участь у щорічному турнірі з футболу. Останню гру в рамках турніру зіграли 20 березня на базі спортивного комплексу «Авангард». Турнір пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, проведенням якого вже багато років поспіль вшановували загиблого у воєнному конфлікті в Афганістані вільногірця Сергія Олійника, цьогоріч також присвятили воїнам антитерористичної операції. Тільки-но визначився переможець в останній грі, для гравців команд та уболівальників відбулася церемонія нагородження, яку провели директор спорткомплексу Оніщенко Анатолій Олександрович та тренер з футболу Дробязко Павло В'ячеславович. Директор спорткомплексу, звертаючись до футболістів, подякував їм за красиву, цікаву та гідну гру, побажав покращувати рівень майстерності та відвідувати спортивний комплекс із задоволенням. Право володіння кубком переможця у чесній і нелегкій боротьбі здобула команда металургійного технікуму. Вітаємо переможця та призерів. Так тримати. Какие команды играли?
Команды принимали участие все учебные заведения нашего города. Это пятая школа, четвертая школа, третья со второй школы, они вместе сделали сборную, лицей и техникум. Первое место заняла команда техникума, выигравши все игры. Второе место заняла четвертая школа, третье место лицей, четвертое, третья, вторая школа и последнее место заняла пятая школа. Хорошо в этом турнире проявили себя такие футболисты, как с техникума Мокрый Владислав и с четвертой школы Дима Сокол. В пятой школе не повезло, у них там только подрастающее поколение, а у них играли в шестые, седьмые классы. Ну и были, конечно, с 10-11 класса.
А скажите, пожалуйста, вольногорцы интересуются футболом? Как часто приходят новые лица?
Сейчас вот последние 2 года я тренирую детвору, и уже с каждым годом все больше и больше детворы приходят. Хотелось бы, конечно, чтобы они участвовали на областных соревнованиях, ездили на всякие турниры.
Секція з футболу спортивного комплексу «Авангард» постійно відкрита для бажаючих навчатись даному виду спорту разом із кваліфікованим тренером. Тренер з футболу працює щодня з 15 до 18 години. Молодь міста тут завжди чекають.